O K X найбільш ліквідна біржа. Ви вже вирішили купити монету Chia, то краще скористатися саме цією біржею. Тут одна четверта всіх об'ємів, які є на ринку. Gate непогано, але якщо ви хочете купити на сто баксів, двісті, ну вам підійде. Якщо хочете там на кілька тисяч доларів, десять тисяч, то сто відсотків краще уживати у цьому випадку саме O K X. Далі бачимо L B A N. Ну, я ніколи не користався цією біржею, тому вам не рекомендую. Huobi теж там не купував, не знаю. Зазвичай ліквідності достатньо, але ці три відсотки взагалі не відрізняються від цих, тому мені здається, що теж можна краще не експериментувати, а взяти ось O K X. На KuCoin е, хотів купити, але є проблема, знову-таки ліквідності недостатньо. Виставив ордер на декілька тисяч доларів і чекав цілий день, щоб купити.